Мучився.
Ей, куме, та у нас не гірше, як буде на гуцульському фестивалі у Королівці.
А як там буде?
А зараз меш видіти.
Поважні ґазди, ґаздині і ґаздівські діти, ґречно запрошуємо вас на 24-й міжнародний гуцульський фестиваль, який відбудеться 11-13 серпня у Королівці та Коломиї. Розпочнеться фестиваль науково-практичною конференцією у п'ятницю, а основне фестивальне дійство розгорнеться у суботу на стадіоні села Королівка о 12-й годині. На вас чекають гостинні фольклорно-музичні подвір'я. Гуцульська Коломийщина запрошує, майстер-класи у містечку майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, яскрава конкурсна програма, молодіжна забава та багато іншого. Пропонуємо також долучитися до встановлення рекорду України на наймасовіше виконання гуцулки. Нагородження переможців та гала-концерт розпочнуться у неділю о 14-й, а закінчаться пізнього вечора. Спеціальні гості фестивалю – гурт «Гонта» та Роман Скорпіон. Не обійдеться і без приємних сюрпризів. Стадіон села Королівка. Відкриття фестивалю 12 серпня о 12-й, а гала-концерт наступного дня о 14-й. Не пропустіть, буде цікаво!
Файно, файно буде, файно. Ви собі як маєте на увазі, а я на сім фестивалі мушу бути.
Куме!